І всім привіт! З вами Назар23К. І сьогодні я вам покажу фішки, баги або пасхалки. А ми починаємо. Но перед тим, як я почну вам показувати, підпишись на мій телеграм-канал, постав лайк та підпишись на мій основний канал. В телеграмі я можу опублікувати ваш канал, і ви можете попасти в мій ролик. Ну, а ми починаємо. Ви скажете, а чого я зараз сижу в якомусь дому на карті Base 01? Я вам покажу один баг на карті Base 01. Я прошу, щоб розраб пофіксив цей баг. А зараз я вам покажу цей баг. Подивіться, бачите? Раніше все було по-другому і не було ось такого. І тут не було ось такого. А зараз тут просто все біле. Нажимайте ви топ чи стандарт або топ, у вас нічого не вийде. І за цього карта вже. Карт потрібно пофіксити. Ну, а ми переходимо до наступної фішки або бага. Зараз я вам покажу цю фішку. Заходите на ось цю карту або на любу, нажимаєте настройки і нажимаєте на Skybox. Тепер ви вибираєте щось типу цього, наприклад. Тепер ви нажимаєте на ось це, ось цю кнопочку, на максималку викручуєте. Тепер ви виходите і уля-ля! Тепер у вас є біле небо. І це дуже може допомагати вам в роликах. І, в принципі, всім пока. З вами був Назар23К. І всім пока!